Є, друзі. Є, друзі. Вітаю вас, дорогі друзі, ви знаходитесь на моєму каналі. І в цьому ролику буде знову ж таки Вінницький стрітфішинг. В цьому ролику у мене була всього лише одна коротка вилазка дві з половиною годинки після навчання. Тому що з цього вийшло, ви зараз побачите. Приємного перегляду! Так, поставив такого джавастика один і вісім дюйма в кольорі лох на двох грамчиках. сто вісімдесят п'ятий флюр, і зараз будемо пробувати ловити окуня. Окуня кажу, окуня. Є, друзі. Є, друзяки, мікро. Так, камера врублена. Камера врублена. Мікро судачок на джавасіка один і вісім дюйма. Такий вінницький, досить гарний риб в центрі міста Вінниці. З такою дуже сильною покльовочкою. Бачите, який бойкий він.
Бачите, який? Така рибка. Хочете, можете потрогати.
Не видел.
Дивись, яка гарна рибка.
О.
Бачите, який?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бачите, яка гарна рибка?
Да.
Будемо її відпускати?
Да.
Ну що, випускаємо, да?
Да. Плыви.
Так, ну що, друзі, переходимо на іншу локацію. На Рошенці точка, на якій, точніше, ходова точка, на якій могла бути риба, була зайнята, тому переходимо в інше місце. Ну що, друзі, а, лишу я все того ж джавастика. Зараз приб'ю берег, якщо нічого не буде, то змістимося прямо під самий міст і спробуємо половити вечірнього судачка. Є, друзі. Є, друзяки. Є, друзі, окуньок. А, заїв так цього джавастика, я вам скажу. Якщо ви дивилися мій попередній ролик, ви бачили а, на останньому фрагменті, а, що я казав, що окунь зажував. Так зараз цей окунь настільки сильно зажував дану приманочку, а, що, грубо кажучи, в мене руку як будто пробило током. Такий гарний красунчик клюнув. Так, дай мені ротика. Такий гарний красунчик клюнув, міський, який зараз попливе додому. Давай, друже, зви маму, папу, дідушку або бабушку. Працював Джавасік в один і вісім дюймах в кольорі лох. До речі, ця приманка, що в мене і в тому році дуже гарно працювала. Взагалі в цілому, так і зараз. Є, друзі, ще один. Друзі, ще один окуньок. Так зажовують вони, ви би знали, який це кайф. Вони так зажовують. Походу, я знайшов стайку. Такі маленькі, дуже гарні. Так, ану віддай. Я ще так всік за нижню губу. Ану віддай.
Ось такий гарний малюк клюнув знову ж таки на Джавасіка, і він пливе додому. Давай, зви маму, папу. А ми продовжуємо нашу риболовлю. Зараз така тихесенька погода. Просто ну. До речі, хочу сказати вам, друзі, що буквально неділю тому окуня взагалі не було ні слуха, ні духу. Зловив я одного окуня за чотири виход, вилазки, а зараз вже цілих три окуні за одну. Це означає, що окунь вже переболів, віднерестився, і зараз з нього має бути такий якийсь жор, чи як його там називають. А якщо в двох словах, він просто має добре клювати. Є, друзяки, тільки вимкнув камеру. Хе, ще один полосатий іде до нас в копілочку. Цей, правда, а ні, такий же. Бачите, як вони зажовують приманочку. Е, хотів тільки взяти, прочитати телеграм, але, як бачите, на паузі загриз такий мальок. Ще один. Ось такий гарний окуньок. Знову ж таки пливе додому. А ми продовжуємо. Зміню я Джавастіка, поставлю щось трошки інше. Так, зараз подивимося, що в мене є інше. Візьмемо мою сьогоднішню коробочку. Так, і в принципі, в принципі, оскільки риба активна, я думаю, можна поставити такого, таку скалопендрочку в розмірі два дюйма в такому же кольорі лох. Тому спробуємо. В принципі, на скорпа покльовок не було. Тому, певно, поставлю або Джавастіка, або щось схоже на нього. Так, що в мене є? У мене є танточка, але на танточку я не хочу. А в мене є от флітик. Фліт такий в двох дюймах. Спробуємо його.
Та п'ять окушків, один судачок. А у вас що?
Не, не донечники. Причому не треба далеко кидати. Він от.
Та в мене просто шнур тонесенький нуль два, через поняли, я вийшов якраз таки.
А,
Зацепів тут нема?
валом. Бо я воблера вростався. І от п'ять, п'ять грамів стукає, вона на отлично. Считай, не стрес. Ну, що до той палець, що луною ходив, то толку. До хреніща окуня на мелко.
Так, ну що, поставив таку танточку у двох дюймах в такі оливочки на трьох грамчиках. Тому зараз спробуємо, що з цього може вийти.
Надо вот тут закидувати. А це сложно. Випадку нічого. Тримай.
М?
Тримай.
О, зловили! <laughs> Дякую. <laughs>
Тримай.